Вітаю тебе на реаліті-шоу «Весела лічба». Увага! Перше запитання. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Правильна відповідь. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? І правильна відповідь. Мчаться на санчатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Увага! Правильна відповідь. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічіть швиденько їх. Увага! Правильна відповідь.
На галяві під дубочком відшукав кріт три грибочки. До осини підійшов, там великий гриб знайшов. Всі до кошика поклав. Скільки кріт грибів зібрав? Правильна відповідь. В море плаває дельфін. Риб багато, він. Правильна відповідь. Ох, було ж у нас мороки. Посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом птахів стало? Правильна відповідь. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть? Нумо, швидко полічіть. Правильна відповідь. Вісім ратичок у них, пара хвостиків смішних, ще й дві пари оченят. Скільки разом поросят? Увага! Правильна відповідь. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на пиріг. Одно впало, покотилось. Скільки яблук залишилось?
Увага! Правильна відповідь! Ти дивовижна дитинка! Не забувай поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!